Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Сьогодні ми з вами розпаковуємо ось такий наборчик. Червоний манікюр, червона сукня, мій улюблений дизайнер, Червоний Янгол Різдва, Наталя Лужанська, артикул 1017. Ну що, Сузір'я Єдинорога, 22 рік видання. Ну що, погнали! І так, цей наборчик я отримала в подарунок від дизайнерки за відео на Ютубі. 10.07 це було. З понеділка в мене починається відпустка. Юху! І я вже буду відпочивати, що хочу, то робити, хочу лежати, хочу танцювати, хочу ходити голяка, хочу малювати, хочу фарбуватись, хочу з макіяжем, хочу без макіяжа, а як хочу, так і буду. Ось так. Значить, що я вам хочу сказати, що мені це подобається. І так, давайте розглянемо, що ж у нас з вами в наборчику. Так, ось так покладу. І так, у нас є ось така листівочка, неймовірно файна. Я, ну, закохана просто в неї. Дивіться, 30 діб вишивання. Даю обіцянку. Вишивати кожного дня не менше 50 хрестиків. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Мені замало 30 діб. Хочу ще. Ля-ля-ля-ля-ля, добавочка. Назва дизайну, який вишиваю. В даному випадку Янгол Різдва і тра-та-та. Ну, клас, клас. Таких можна наробити собі під кожен дизайн. Ну, я вважаю, просто супер. Наталя the best. Ось така. Я вже один наборчик вишивала, вам, може, показувала, Янгол життя. Далі дивимося, що ж у нас є в наборчику. Ну, в наборчику йдуть ось такі файні ніточки. А? Ну, дивіться, це ж вообще красота, файнатіссімо, шикардіссімо, обмаракапакадіссімо. <laughs> Ой, супер! Супер, супер, обалденні нитки. Єдине, я користуюся цим органайзером, єдине, що оці дырочки я бы побольше. Вот когда побольше, как у кому-то, мне нравится. Когда вот такие маленькие или вот такие, как у Ольги Луковой, ну, что-то Татьяне маловато. Размерчик не мой, не мой. <laughs> Так, ну, тем не менее, пользоваться буду с удовольствием. Так, ось такі ниточки. Подивіться. Даже солнышко выбежало посмотреть, что тут за красота. Так.
Далі у нас з вами, дивіться, навіть і зелена, люріксова така блістяча і золотава. Далі у нас з вами йде крило. Дивіться, який шармік. В мене в тому ангелі життя ще теж є крила, тобто в мене вже два крила. Тобто Тетяна, вільна мрія, може вже злітати. Так, далі дивимося, у нас ще є ось така листівочка. Що хочу. На Різдво ми відкриваємо не тільки подарунки, але й свої серця. А ви як вважаєте, ви згодні? Напишіть мені в коментарях. Налепили марочку, написали и отправили. Класс? Класс. Есть еще ось таке сузір'я единорога. И что у нас тут? Ну, тут профессионал просто положил иголки в отдельный фетр. Супер! Якщо дизайнер втыкает иголки в основу, представляете, что это говорит о ней как о человеке? Капець. А ця молодець, тому що Наталка Лужанська the best. Ось така шнурочка. Далі. Бісер, дивіться, який білий, зелений, золотавий. Клас. І волосінь. Так чи ні? Так. Ось вона є. Так, все ще йде комплектацію, я вам показала. А, не-не-не, не все. Брешу, брешу. Брешу, брешу. Так, все назад. Саму ж всю заготовочку прозрачную. И еще идет и задник фетровый. Да-да-да. Дивіться. Дивіться. Ось такая прозрачненькая заготовочка и фетр белый. Ось фетрик. Ось заготовочка. Красота. Так. Далее, что у нас со схемой? Со схемой у нас можно, кто вышивает по саге, а это я обязательно. Вы ж не стираете в море, вы все включаете стиральные машины, да? Все, первобытный век закончился. Здесь есть посылание на сагу. Схема, кусочек вам покажу, достаточно четкая.
Ой, вот это не надо. И здесь, по-моему, 11 цветов. И вот я себе написала 1843 стебочка, 1402 хрестика, 682 бека и 100 бисеринок. Інструкція українською, англійською, QR-код до схеми для програми. Ля-ля-ля-ля-ля, ознайомтеся з інструкцією. Все в дві ниточки, но я буду менять на 3. Я, кстати, у Наташи все время заменю на 3. Так как было у Милхилов раньше. І тут інструкція, якщо новачок, по стіжочкам. Ось такий в мене обзорчик. Получился обзорчик на наборчик. Буду вишивати зараз чи не буду, не знаю. Однак, можливо, і буду, а можливо, і не буду. Ну, то як Танечка захоче. Мой отпуск, що хочу, то і делаю. Все, дівчата, бережіть себе, будь ласка, не забуваємо донатити. А чого повинні донатити ми, а не влада? А я вам скажу, бо у влади нікого нема там на війні. А у нас з вами і учні, і родичі, і знайомі. Тому це треба нам, ми мотивовані. А їм це не потрібно. Тому ми донатимо, один одному допомагаємо. Я відправила на донати два великих набори від Мілхіл Вікторії Попович. І дуже цьому радію. Так, пишіть мені в коментарях, що вам подобається, що вам не подобається. Я за здорову критику завжди і всюди. Прошу, приєднуйтеся. Якщо вам подобається, підписуйтеся. Якщо не подобається, не потрібно підписуватися. Я хочу, щоб в мене була команда, які зі мною на одній хвилі. Якщо ви на іншій хвилі, вам на інший канал. Так, а якщо ви зі мною на одній хвилі, швиденько не тисніть підписатися, <laughs> написати коментар та поставити лайк. Все, буде Україна. Так? Так, так і буде. Дивіться, яка тут в мене красота. Влюбилась я на виставці, я була на рукодільній зустрічі в Одесі. І що я хочу сказати, там в Ульяну я влюбилася, закохалася ще більше. Побачила цю дівчинку тільки в маках. Я коли їхала народжувати, всі поля були в маках. Коротше, коли я бачила її так і в Уляни, на сайті, в інстаграмі, везде, ну да, хороша, но я вишивати не буду. Що хочу сказати зараз, я потримала її в руках там на зустрічі рукодільній, і вже все, Танечки надо. <laughs> Так що, скоріш за все, я получу отпускные і закажу собі від Ульяни оцю красуню, тільки іншу. Все. Всім пока, бережіть себе, бережіть свої родини, пишіть мені Пишіть мені зворотній зв'язок, щоб я знала, що я не сошла с ума, не з'їхала з глузду, що я не розмовляю сама з собою, а що вам щось цікаве і що ви відповідаєте мені. Все. Пока-пока. Обнімаю серцем. До побачення. Бажаю всім всього найкращого.